Вітаю, друзі і гості каналу! Сьогодні я вам хочу показати чотири прикраси з ланцюжками. І перша прикраса – це ось таке намисто довге з ланцюжками і з намистинками, намисто-трансформер. Отже, я його спеціально зробила таким довгим, півтора метри. Бачите, да? Дуже-дуже довге. І я його зробила з намистин, які у мене залишалися. Це штучний камінь або штучні намистини під цитрин. Вони легкі, вони легші, ніж камінь, і тому вони дуже пасують до довгого, довгої прикраси саме з ланцюжків. Тому що, якби це був камінь, це був би тяжкий матеріал, і, я думаю, було би незручно і ну, не дуже гарно носити такий ланцюжок довгий. Отже, намистинки використала ось такі під цитрин, десять міліметрів, гранені. Вони всі гарні, всі однакові, такі, ну, гар-, гарненькі. Дуже відчуваєте, да, як вони шуршать. Мене це просто релакс якийсь, коли я їх чую. Ось. Використала також ланцюжок з нержавіючої сталі. І цей ланцюжок, він весь паяний. Ну, намучилась я з ним дуже довго, дуже намучилась, тому що дуже тяжко було його розривати на оці відрізочки, розламувати, виламувати. Я навіть не знаю, як це сказати, тому що цей ланцюжок, бачите, це, цей, це ланцюг оцей, він насам, насправді дуже малесенький, півтора на два міліметри, плюс нержавіючої сталі, він дуже твердий і з покриттям вісімнадцять ка. Я, у мене декілька є кусачок, ніякі кусачки не могли його розкусити, тільки ставили такі відмітини, знаєте, на оцих малесеньких кільці, кільчиках. І я брала після цього два інструменти з дуже-дуже малесенькими такими захватами і захвачувала, і ось так от просто виламувала одне, одну ланочку, щоб роз'єднати і зробити отакі відрізочки. Це дуже прям тяжко було, але я задоволена результатом і задоволена тим, тим, що я випробувала насправді цей ланцюжок, тому що він надійний, він мені сподобався. Я буду ще купувати такий ланцюжок однозначно.
тому що він дуже твердий, тому що нержавійка, і покриття дуже трималося таки стійко, навіть коли я кусачками там його плюндрувала, знищувала, він все одно тримався, тільки вже коли я розломувала саме оце звено чи ланцюг, це тільки тоді вже я бачила, що там всередині знаходиться якийсь метал. Ось. Так що мені дуже сподобалася сама якість цього ланцюжка. Сам ланцюжок цей буде в посилання буде внизу під відео в описі, хто захоче, можете подивитися, це в AliExpress я купляла. Також на AliExpress мені прийшло разом з цим ланцюжком, мені прийшли і ось кільця, і ось такі замочки. Ось, вони також з нержавіючої сталі, вони малесенькі, дуже акуратні. І це та саме те, що мені потрібно. Ось вони як виглядають. Те, що потрібно для такого намиста, коли ви хочете приховати ці замочки, щоб вони не дуже виглядали, не дуже брали на себе увагу, то, ну, то воно гарно виглядає. Плюс, бачите, вони такі кругленькі і вони можуть до будь-якої ланочки під'єднуватися. Ось, наприклад, я хочу сюди. Ось я під'єднала, і в мене вже вийшло не довге намисто, півтора метри, а вже вийшло, як ви бачите, сутуар або кольє з галстучком. Саме для того, щоб зробити галстучок, я зробила ось цю підвісочку. Ось вона так виглядає. І підвісила до цього замочка. Дуже класно, сюди можна підвішувати будь-яку підвісочку, будь-яку намистинку чи кулончик, що вам забажається. І насправді ось це я одягнула в пін, ну така от шапочка, бачите, кругленька, в дуже твердий. Це гарної якості фурнітура з покриттям, але сам пін дуже твердий. І цей пін достатньо було ось так от просто завернути, і він тримається і гарно, і не треба обертати навколо, тому що він тверденький. Якщо знайду посилання, я вам дам, якщо ні, то в наступних розпаковках однозначно вам дам посилання на цей пін. Тверденький він. Він гарний саме ось так. Використовувати його, щоб зробити просто акуратненьку таку петельку. Так.
Можна зробити дуже багато і довге носити намисто, і ось так от носити просто галстучок. Можна двохрядне робити, трьохрядне, тому що тут метр п'ятдесят, і тому трьохрядне це по п'ятдесят сантиметрів, доволі таке велике. Можна зробити в чотири, в чотири оберти, але знову ж таки не об'єднувати ось замочок з замочком, а ось таким чином десь ось так об'єднати замочок тут, в іншу частині ось десь тут, тобто зробити довше намисто за рахунок цих замочків. І тоді можна зробити і в чотири оберти це намисто. Ось, і до цього намиста ланцюжка я зробила ось такі сережечки. Сережечки теж на ланцюжках. Ну, ось так вони. Ось, ось так правильніше. Довжина цих сережок сім сантиметрів, п'ять сантиметрів ось ця, ця частина і два сантиметри сама швенза. Швенза дуже гарна. Швенза гіпоалергенна, латунна з покриттям, англійський замочок. І я використала просту таку швензу, щоб вона на себе не брала увагу. Да, бачите, ось такі грайливі. І вага їх, зараз я вам скажу, яка вага. У мене є ось такі. Я їх купила, я їх купила на AliExpress давно-давно. Розпродаж був щось три, купуєш три позиції, і тобі приходить там. Е, зараз мені вони не дуже подобаються. Спочатку дуже-дуже подобалися, але зараз я зрозуміла, що вони замаленькі, треба ширше. Є на AliExpress точно такі, але в два рази більше. І оця площадка, що вимірює, вона в два рази більше. Якщо побачите, купуйте краще той, який в два рази більше площадка. Тому що іноді треба, ну ось, так, грами, грами, грами. Три грами. Три грами з половиною. Ось такі. А давайте зараз спробуємо оце намисто, так? Якщо воно, от бачите, воно вже не поміщається, на жаль. Ох, як би його так розташувати. Ну, бачите, да, тридцять шість грамів. тридцять шість грамів, тобто воно не тяжке. Не тяжке.
Покажу згодом вам, як на манекені буде, декілька варіантів носіння цієї прикраси буде, як на манекені виглядає. Але трішечки згодом покажу, а зараз поки в кінці відео, а зараз я поки вам покажу інші ланцюжки. Там є дуже одне, одне цікаве, одне цікаве намисто чи ланцюжок, я не знаю навіть, як краще сказати. Е, наступне намисто це ось таке, чи ланцюжок, це з турмаліном. Ось так виглядає. Ось яка тендітна тут ланцюжок, який тендітний, насправді. Він один міліметр, а, і плаский. І плаский, завдяки цьому він от заламується. Дуже-дуже тендітний, і тому дуже обережно з ним треба поводитися. Бачите, який він? Один міліметр, і взагалі може і менше, ніж один міліметр. На цей ланцюжок нанизані ось такі турмалінчики. Він гарно виблискує на сонечку. Ну, такий варіант просто носіння весною, чи там просто ніжний-ніжний такий, але тендітний. Продається в катушки за, на п'ятдесят сантиметрів, на метр, на два метри. Продається просто як отакий відрізочок, без нічого. Я зробила закінчення, поставила ось тут ось такі закінчення. Це в нас, як воно називається, колоти. І замочки поставила, і поставила з нержавіючої сталі замочок. Ну і ці колечки, вони також з нержавіючої сталі і з покриттям. Ось це нержавіюча сталь, це покриття вже велике, бо великого нержавіючої сталі в мене не було, але він з покриттям. Ось такі, таке намисто. Ну, цікаве на весну, на літо, цікаве, легеньке, воно дуже легеньке. І тут турмалінчики, дійсно, натуральні турмалінчики. Гарненькі, жовті є навіть якісь камінці. Далі, далі я вам покажу ось таке цікаве, таке намисто, ланцюжок цікавий. Я його побачила і Придбала саме в блакитному кольорі. Чомусь захотілося в блакитному кольорі. Але там є різні варіанти, там є різні ланцюжки різних кольорів. І зелені. Зелених тоді не було, я би купила і в зеленому кольорі, але, на жаль, були тільки в блакитному тоді. Ось таке ось. Бачите, да? Це, це скляні намистинки тут і скляні ось такі стразики. Вони всі, зараз покажу, вони всі, бачите, роз'ємні. Тобто ось ці кільця, вони роз'ємні. Можна, ну, щас хвилинку, чи роз'ємні, чи все-таки треба. Ні, їх просто треба розкусувати. Якщо потрібно, їх можна розкусити. Да. Але вони не, не товсті, тоненькі, бачите, да? І тому їх можна розкусити і саме цей, оцю підвісочку використовувати в чомусь, в чому ви хочете, там, або в сережках, або ще де-інде. Ось так виглядає. Е, всі ланцюжки, які я показувала, ось цей з турмаліном ланцюжок, ось цей ланцюжок, вони основа мідний сплав з покриттям. Наскільки це покриття гарне, я не знаю, бо магазин нічого не каже. Отже, і розмір всіх ланцюжків п'ятдесят сантиметрів. Продається ось так ланцюжок, тільки ось це, оці підвісочки. А далі я просто додала з нержавіючої сталі ось цей ланцюжок і також додала карабінчик з покриттям і замочки. Ну, не замочки, а кільця. Ось. Ну, я вирішила, що такі підвісочки назад, де у нас волосся, де буде все заплутуватися, буде не дуже приємно носити, тому на затилочну частину шиї я саме використала ось ланцюжок. Додала ланцюжок, додала замочок і все. Як виглядає на манекені, покажу трішечки згодом. Ну, такий варіант дівочий, скажімо так, дитячий, дівочий, більш такий. Ну, гарний, да, ви бачите, виблискує все, просто гарнюні.
Такий більш дівочий варіант на весну. І останній ланцюжок, що я хочу вам сьогодні показати, це ось такий ланцюжок, і він, і він підходить вже всім. Він підходить всім, і дівчатам, і жінкам вже трішечки постарше. Ось так він виглядає, і він мені дуже подобається, тому що, подивіться, він такий ніжний, він такий прямо. По-перше, він трішечки дорожче коштує, він продається також відрізками такими по п'ятдесят сантиметрів по метру, по два метри, без замочка. Замочок вже ставити самі. І тут ось ці, теж тут мідний сплав. Пише магазин, що це у нас нібито циркончики чи фіаніти, але я думаю, що ні, що це просто, ну, скляні намистинки, да? І тут скляні ось такі конектори. І ось ці зелененькі маленькі, це зелений бісер скляний. Ось. Далі йде ланцюжок такий довгий. Він дуже класний, і тут просто покриття, прям видно, що це з покриттям. І далі знову ось така, такий, такий рапорт, і знову ланцюжок. Що добре в ньому? Можна зробити ось такий браслет, і тут можна додати всі ці отвори своїх намистинок, зробити більш пухкий такий браслетик. Да? Можна використовувати в багатошаровому, шаровій прикрасі, багатошаровий, або як десь додати в кольє. Ну, просто неймовірний, правда? Неймовірний і такий ніжний він, просто ніжний-ніжний. Цей ланцюжок, мені дуже він подобається. Ось. Посилання на всі ланцюжки будуть внизу під відео в описі, так що ви можете подивитися, купити. Додала сюди також з нержавіючої сталі ось такий замочок, додала колечки, ну і все. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Якщо вам щось до вподоби, ви можете придбати. Подивитися в описі, в мене є там, де мене можна знайти, і можна там придбати. Або напишіть мені, як вам зручно. Ось, продаються ці всі ланцюжки. Зараз покажу вам, як виглядає на манекені. Отже, ось подивіться, як на манекені виглядає. Це в повний, повний розмір півтора метри. Зараз трішки опущу. Ось. Бачите, дуже-дуже довгий. Сережки ось так виглядають.
І зараз покажу варіанти, декілька варіантів, тому що тут варіантів безліч, як ви помітили, за рахунок того, що два замочки, вони не фіксуються, тобто можна тут робити безліч варіантів. Я вам декілька тільки покажу основних, які можна зробити з цього намиста. Отже, це може бути трьохрядне намисто, можна зробити однакову довжину, а можна трішечки ось погратися. В мене вже як вийшло, а можна зробити трошечки коротше, довше і зовсім довге намисто. Можна так зробити. Можна зробити одну коротку низочку і одну дуже довгу. Зараз я вам покажу. Ну ось, бачите, одна коротка, ну от відносно, тут, мабуть, п'ятдесят сантиметрів є, і одна подовше низочка. Плюс можна оцю низочку взяти, перекрутити ось так, і зробити такий галстучок. І буде у вас галстучок. Зараз ось так. Буде внизу галстучок перекручений трішечки, ось так. А вверху з кулончиком верхня така низочка. Ось таким чином. Можна зробити в чотири оберти і в цьому випадку використовувати підвісочку. Можна зробити в чотири оберти і зробити галстучок, зараз покажу. Можна ось так зробити, щоб у нас був галстучок, а тут прям під шийку. Але трішки хаос, тому що я спішу, а в принципі можна тут вирівняти і зробити більш краще. Далі ми можемо зробити точно такий же галстучок, але тільки довгий. В два оберти буде в нас довга така низочка. Ну тут сантиметрів шістдесят, може трішечки більше. І ось такий у нас галстучок. Ну і подивіться, можна зробити в три оберти. Разом з таким малесеньким я зробила тільки дві намистинки. Ось тут зафіксувала, щоб був не дуже великий у мене така підвісочка або галстучок. І ми можемо взяти і перекрутити це все. Перекрутити акуратненько. І в нас вийде такий хаос, як зараз модно, трішечки такого хаосу. Зараз покажу вам. Ну ось, подивіться. Тобто я перекрутила ланцюжки між собою, тільки акуратно, звісно. І вийшло ось таке, як зараз модно, от все перекручене між собою, де ланцюжки не зрозуміло, де намистинки не зрозуміло. Це якщо комусь прям таке подобається. Мені таке не дуже подобається, але, ну, Можливо, я відстаю трішки, але просто показала сам, сам процес і сам варіант, що і так можна. Ось, варіантів безліч. Далі давайте перейдемо до іншого ланцюжка. Ну, ось наступне намисто, ланцюжок з турмалінчиками. Ну, доволі так ніжно виглядає і літній варіант. Такий, ну, не тільки літній, але просто от одягнути його можна під будь-яку одежу. І до джинсів, і до футболочки, і до якогось платтячка літнього, до сарафанчика. Тож це просто така, таке намисто для дівчаток молоденьких. Дуже-дуже легенький, і бачите, такі без претензій, без претензій. Далі, далі наступний ланцюжок. Ну, ось цей ланцюжок просто неймовірно виглядає, святково. Звісно, це для, для дівчаток молоденьких, для маленьких дівчаток. п'ятдесят сантиметрів довжина також можна зробити менше, якщо потрібно, під прямо горлишко, або якщо це молода дівчина, можна зробити менше, звісно. Ось, ну, що тут сказати? Блискуча, прикраса, молодіжна. Дуже мені подобається, прям як воно зроблено. Ось такий ланцюжок. І ланцюжок, який мені просто дуже-дуже подобається. Ось такий ланцюжок. Дуже-дуже він освіжає цей ланцюжок. Дуже мені подобається він. Ну, у мене два ланцюжка таких є, тому один, один буду продавати, один сама носити, тому що мені дуже подобається він. Всі посилання, всі на ці ланцюжки будуть внизу під відео в описі, можна знайти. Ну а на цьому все. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Дуже вдячна вам за коментарі, за вподобайки, за те, що підписуєтесь на мій канал. Це дуже допомагає розвивати і ставати кращим. Всіх обіймаю, бережіть себе і до наступних зустрічей. Па-па!